Двадцять першого листопада в Україні відзначають День Гідності та Свободи. Цього дня з інтервалом у дев'ять років розпочалися два наймасовіші протести в сучасній Україні. У дві тисячі четвертому році Помаранчева революція, у дві тисячі тринадцятому Революція Гідності. Цей день установлено з метою збереження та донесення до сучасного та майбутнього поколінь інформації про доленосні події в Україні початку дев'ятнадцятого століття, утвердження ідеалів свободи, демократії, а також віддання шани, патріотизму та мужності громадян. День Гідності та Свободи є не лише черговою пам'ятною датою в календарі. Цей день символізує відданість України ідеалам і принципам побудову демократичної держави та ідеям свободи. Події, до яких приручено День Гідності та Свободи, є одним із ключових моментів українського державотворення, знаковими точками консолідації народу та уособленням глибинних трансформацій суспільної свідомості. Завдяки Революції Гідності Україна отримала новий шанс для цивілізаційного вибору, руху до демократії, очищення від рудиментів тоталітарного людоненависницького комуністичного минулого. Гідність людини є однією з найважливіших цінностей, закріплених у багатьох правових актах, у тому числі міжнародних.
Сьогодні вітання звучать героям країни, воїнам світла, всім тим, хто життя не шкодують віддати. Низький вам уклін і велика подяка.
Прийміть щирі вітання з Днем Гідності та Свободи. У ці непрості для батьківщини часи бажаємо миру і злагоди, сил і натхнення для побудови щасливого майбутнього. Адже кожен з нас – частка України, а разом ми – рушійна сила для змін на краще.
У цей знаменний і величний день ми з гордістю говоримо про те, що українці – це народ, який заслуговує поваги світової спільноти. Адже ми разом довели росіянам і білорусам, полякам і литовцям, німцям і шведам, англійцям і американцям те, що українці – це народ глибоко патріотичний, з високим почуттям гідності і неприборним духом свободи.
З Днем Гідності та Свободи! Моя Україна стала з колін, вона подолає всі стіни і стане країною серед країн, відродиться під час руїни. Слава Україні!
Єдність і свобода робить нас гідними нащадками наших батьків. Будемо з шаною зберігати і захищати цей безцінний скарб. Хай береже нас усіх Господь. І слава йому за цю прекрасну країну, Україну. Слава Україні!
Трагічні події в Україні, починаючи з листопада дві тисячі тринадцятого року, тривожать та не залишають байдужими жодного громадянина країни. Кожному з нас треба усвідомити, за що боролись учасники Євромайдану і заради чого пожертвувала своїм життям Небесна Сотня.
І сьогодні у боротьбі за свободу, цілісність та єдність держави продовжують гинути воїни, кращі сини України. Українці, прошу вас, не дайте зламати свою гідність і честь, не дайте топтати своє прагнення жити достойно в державі, в пам'ять тих, хто загинув. Вічна їм слава!
Моє ім'я Батьківщина, лелеке легке крило.
Моє ім'я Україна і сонечка тепло.
Моє ім'я вишиванка, я хрестик на полотні. Моє ім'я синє небо, я сонях малий під ним. Татові слова. Україна це я, мамині пісні.
Україна це ти. Моє ім'я степ широкий, моє ім'я хліба смак, останній шкільний дзвіночок над сивим Дніпром туман. Моє ім'я то надія, моє ім'я то любов, моє ім'я чиста мрія і віра, що з нами Бог. Татові слова, Україна це я, мамині пісні, Україна це ти. Татові слова, Україна це я, мамині пісні, Україна це ти.
Моє ім'я колискова.
Моє ім'я то є воля. Воля, воля, переможе силу воля.
Моє ім'я то родина.
Родина, родина, твоя люба батьківщина. Моє ім'я добре слово, що збереже цей світ. Татові слова, Україна це я, мамині пісні, Україна це ти. Україна це ти.